Вітаю, так звані ручні міношукачі для пошуку противопіхотних мін. В них є всіх безшумний режим, но чисто на вібрації може працювати, може з фонариком, без фонарика. От. Тут два в одному є ще носик, можна насадку робити, але це все ерунда. Занурення до 30 метрів, по крайній мірі, цього фірмового ноктовського. Перевіримо, наскільки вони здатні виконувати задачі. Розпочнемо із дорогого Китаю, це Квест. Плюс його, що більший захват катушки, один раз махнув, а цим треба двічі, щоб перекрити цю площу. Режим у нас стоїть тут абост. Поїхали. Стабільність чудова, чудова. Найскладнішу ціль – це підривник від противотанкової міни ТМ-62П. Уявляємо, що тут міна. Не візьме. 0. Так, йдемо далі до ПФМ-ки. За 2-3 см без проблем. Орієнтовно за 5 см бере. Можна вивести центр. Чудово. І ПМН-ку другу. Орієнтовно за 5 см, теж 8 від сили. Тобто по 5 см ці цілі бере, все чудово. Таку ціль не возьме, якщо десь техніка буде далі їхати, людина стане, нічого не буде. От. Такі в нас характеристики, ну і супер от компактність. Далі беремо ноктовський, його бажано на чутливості -1, може працювати і на максимум, але щоб взагалі не налякував, то краще саме -1 чуйка, він тоді суперстабільний. Беремо УМВПшку, з проходу не візьме. Самий притик бере. Ну, все-таки бренд є бренд. Якщо це брендова фірма, відомий бренд, він, якщо воно там дуже близько буде, може пощастити десь зацепи, але теж, скажу, пропускає, не бачить. Стабільність чудова. Так, далі йдемо до ПФМ-ки. З проходу 5 см. Ого. А ось він сантиметрів 10 бачить. Ну, ще раз кажу, фірма є фірма. І ПМН-ку сантиметрів 12. З проходу теж 10. Дуже швидко, дуже повільно, дуже повільно.
Ну, в принципі, я думаю, все зрозуміло. Заряджається він від USB, в нього акумулятор. Тут теж акумулятор. Кому цікаво ще якась додаткова інформація, звертайтеся, підскажу, розповім. І детально. Може бути чисто вібро без фонарика. Режим, цей варіант краще взагалі не розглядати. Ось. Підходить висновок для пошуку ПФМ-ки, ПМН-ки, другої, четвертої в тому числі. І пошуку, звичайно, там крупних елементів. І ПОМ, і ОЗМ-72 налегке, ну і ТМ-ки металеві, 62 М-ки. Але не підходить для пошуку саме пластикових мін ТМ-62М ось такими підривниками. Дякую за увагу.